Білу беху, блядь.
Ти мені, Іване, сука, зробив пакість того літа.
Ку нахуй пакість?
Як яку пакість? Бамбетель, курва, був коло шопи, а ти де, блядь, виніс? Аж на сад. Я є дурна, мені треба було піти до голови сільської ради. Сука, йоб твою мать.
І бамбетель.
То нічия робота, ти, Юрко і Мирошко, вульників.
То Гоша, Гоша виніс.
Нічия робота, я сказала, ти, Юрко і Мирошко. Бамбетель виніс, аж на сад.
Тихо, не сваріться.
Ну та як ще не свари? Він, як ще не свари, він все в мене косить, я йому все даю гроші. І горілку даю, і їсти даю. І їсти, а він мені ще пакість робить.
Чуєш, а грати даєш їй?
Срати най піде, най піде до виходку ще висрати перше.
Ай, я з тобою, блядь, согласен.
Натянула, блядь.
Боже, Гань, кажу, Гань, як вона, коли, як вона, я не знаю, як вона се називає.
А ти на...
Гімно.
Гімно.
Як у виходку, так. Семердяче, семердяче.